Дивіться в наступній програмі. Море сліз в пекельному ресторані. Чому riдають кухарі?
Из меня Лиля и ты стояли. Я обещаю, больше такого не повторится. Никогда.
Лідер Тимофій починає відсіювати баласт.
Мы будем работать как угодно, с кем угодно, но выбивая конкурентов.
Але жінок в ресторані шефа більше, і на пекельній кухні запанував суцільний матріархат.
Брысь.
Я сейчас как брысь.
Переделываем полностью все.
Я сегодня грох. Он думает, что если он орет, то он классно руководит, понимаешь?
Одразу зрозумів і прийняв правила гри в пекельному ресторані Назар.
Смотрю на твое поведение. Будешь делать мне нервы.
Я понял.
Хто ж виграє у пекельній боротьбі 500 000 гривень? Чоловіки чи жінки? А хто втратить роботу в ресторані шефа?